Мають право отримати як батьки, так і за їх відсутності, родичі, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки. Для цього, якщо дитина народжується в пологовому будинку, там відразу при народженні видається пакунок малюка. У разі якщо в пологому відсутній пакунок малюка. Батьки мають право, якщо вони бажають саме отримати пакунок малюка, мають право звернутися протягом місяця з дня народження дитини до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Вони можуть звернутися, надавши заяву, надавши обов'язкову довідку. Їм пологовий будинок видає довідку про те, що вони не отримали пакунок малюка у пологовому. Вартість такого пакунку малюка складає 7689 гривень, тобто три прожиткових мінімуми для дитини до 6-річного віку. У 2024 році відбулися зміни з приводу комплектації, мається на увазі. Там додавали багаторазові вологостійкі серветки, збільшили кількість теплого одягу, збільшили розміри пледа ковдри, також зменшили ті речі, там бодіки, повзунки, які маленького розміру і з яких дуже швидко маля виростає. У разі, якщо батьки відмовляються отримувати пакунок малюка, вони можуть звернутися до управління соціального захисту до ЦНАПу за місцем проживання, надавши необхідний перелік документів для того, щоб отримати компенсацію. Розмір такої компенсації складає також три прожиткових мінімуми для дитини до 6-річного віку. Тобто наразі він становить розмір. 7689 гривень. Тобто прожитковий становить 2,563, якщо 3 прожиткових, тобто вартість вона ідентична бебі-боксу. З початку цього року, там на 1 квітня, компенсацією скористалися 945 батьків чи родичів, опікунів, і 423 скористалися бебі-боксом.